Вона розмальовує ляльку, щоб допомогти одужати жінці, з якою не знайома.
Это специальный раствор, там кофе, корица, ваниль, ну еще кое-что добавляется в определенных пропорциях. И нужно кисточкой обработать, чтобы вот именно получился вот такой эффект чердачной игрушки, как бы она под старину идет.
Вероніка разом з кількома іншими майстрами долучилася до благодійної акції в підтримку Наталії Бєлічкової, хворої на рак. Гроші, зібрані під час акції, передадуть на лікування жінки.
И мы вот призываем прохожих, чтобы они тоже, если даже что-то не купят, то хотя бы, чтобы они положили пару гривен в коробочку.
Поставили ей диагноз рак молочной железы. 3 года она успешно боролась с этой болезнью, как нам так казалось. Потратила уже около 100 тысяч гривен на 15 химиотерапий, две было операции, были две лучевые терапии. В общем, она достаточно много пережила. В данном случае случилось так, что она стоит на грани того, жить или не жить.
Впродовж багатьох років Наталія Бєлічкова працює директором комунального підприємства "Обрядове" і влаштовує свята для молодят. Цього разу її друзі влаштували концерт, щоб зібрати гроші і спільними зусиллями подолати хворобу.
Дівчата Житомира, телевізійна команда КВН бере участь, але інакше ми вчинити не можемо, тому що Наталя є нашою подругою особисто. Ми її дуже цінуємо, поважаємо і ми віримо в те, що вона переможе.
Збір грошей буде продовжуватися і надалі. Усі небайдужі зможуть переказати гроші на банківський рахунок.